Доброго часу доби та мирного неба. Сьогодні ми продовжуємо працювати із звичайними дробами, мішаними числами з різними знаменниками. Тобто будемо знову ж таки зводити до спільного знаменника і виконувати певні дії, певні завдання. Першим кроком записуємо сьогоднішню дату одинадцяте жовтня, класна робота. І перший номер, над яким ми будемо сьогодні працювати, це буде номер триста шість. Візьмемо перший приклад. Виглядає дуже просто і він те, дійсно є дуже простий. Нам треба додати три дроби. Нам треба додати одна друга плюс дві третіх плюс три четвертих. Єдина відмінність, що до цього ми працювали з двома дробами. Хочу сказати одразу, немає різниці, скільки дробів, схема роботи у нас завжди однакова. Треба звести до спільного знаменника. Відповідно, два, три і чотири. Спільний знаменник в даному випадку буде число дванадцять. Визначаємо додаткові множники. дванадцять на два тут буде шість, дванадцять на три тут буде чотири, дванадцять на чотири тут буде три. Домножаємо чисельник на наші додаткові множники. один на шість – шість, два на чотири – вісім, три на три – дев'ять. І знову ж знаменник без змін. Додаємо чисельники. вісім плюс дев'ять – це сімнадцять, ще додати шість, сімнадцять плюс шість – це двадцять три. Бачимо, що дріб отримали неправильний, виділяємо цілу частину. Якщо ми двадцять три поділимо на дванадцять, у нас буде неповна частка один, знаменник та, такий самий, а далі двадцять три віднімаємо дванадцять, ми отримаємо остачу одинадцять. Отже, ось це вже є наш, наша кінцева відповідь. Візьмемо ще, наприклад, другий номер з цього, другий приклад з цього номеру. Нам потрібно додати дев'ять чотирнадцятих, додати одинадцять двадцять перших і додати три четвертих. Схема роботи абсолютно аналогічна. Буде певний спільний знаменник. Далі подумаємо, який буде спільний знаменник. Спільним знаменником буде число вісімдесят чотири.
Знову визначаємо додаткові множники. вісімдесят чотири поділимо на чотирнадцять, ми отримаємо шість. вісімдесят чотири поділимо на, на двадцять один, отримаємо чотири. І вісімдесят чотири поділимо на, на чотири, отримуємо двадцять один. Ну, далі виконуємо множення. дев'ять на чотири – п'ятдесят шість, одинадцять на чотири, дев'ять на шість тут, вибачте, одинадцять на чотири – це сорок чотири, три на двадцять один – це шістдесят три. п'ятдесят шість плюс сорок чотири нам дасть сто, плюс нам дасть сто шістдесят три вісімдесят четвертих. Знову ми отримуємо неправильний дріб, відповідно, виділяємо цілу частину. Теж буде одна ціла. Якщо ми сто шістдесят три віднімемо сто вісімдесят чотири, ми отримаємо сімдесят дев'ять. Ось ми отримали теж вже кінцеву відповідь. Переходимо до наступного номеру. Наступний номер у нас буде номер триста вісім. Розмістіть суму у, суми у порядку зростання їх значень. І у нас є кілька сум. У нас є одна четверта плюс одна дванадцята. Одразу обчислюємо ці суми. Порядок зростання – це від найменшої до найбільшої. Спільний знаменник тут дванадцять, другий дріб без змін, додатковий множник три, три. Отримали чотири дванадцятих. По, так, дріб скоротній, але поки що ми не скорочуємо, подивимось, нам же треба буде потім всі ці суми порівняти. Подивимось, до яко, на які, з, з яким знаменником нас, нам зручніше це буде зробити. Друга сума одна шоста плюс одна третя. Зна-, спільний знаменник шість. Тут додатковий множник буде два, дві шостих. Отримуємо три шостих. Третя сума п'ять дванадцятих плюс п'ять шостих. п'ять дванадцятих плюс п'ять шостих. Спільний знаменник дванадцять. Отримаємо п'ятнадцять дванадцятих. І остання сума одна шоста плюс сім дванадцятих. Шоста плюс сім дванадцятих. Теж знаменник дванадцять. Отримаємо.